Всім доброго дня. Янко, де ми з тобою?
На С Т О.
На С Т О, на станції технічного обслуговування приїхали до наших хлопців з Автофуріос. І що у нас тут? Mazda C X п'ять, рубрика «Найкращі автомобілі в ціновому сегменті чотирнадцять сімнадцять тисяч доларів. Власне, це автівочка без жодного підфарбування чотирнадцятого року на максималочці з Bose, з шкіряним салоном, з електропакетом сидінь, з пам'яттю. Тобто, в принципі, автівочці нічого не бракує, крім технічного обслуговування та детейлінг комплексу.
Крім С Т О.
Власне, по технічному обслуговуванню ми придбали комплект ланцюгів. Міняємо все це в зборі по оригіналу, звісно. Міняємо од-, один із розпредвалів. Їх тут два на автомобілі стоїть. Ми також замовили все по оригіналу, все класно. Гідрокомпенсатори, хто не знає, вони тут стоять БМВшні. Це хоч один приємний бонус в Мазді від B M W. Ну і хто ще сумнівається і думає, що <laughs> Mazda це погана машина, Янка, скажи, Mazda це погана машина. <laughs> Не смійся, я спотикнувся.
Ми, як ніхто, знаємо, що таке Mazda і як правильно треба її обслуговувати. Тому якщо ви шукаєте Мазду нормально, а не як на базарі, не обслужену, то вам, звісно, до нас.
Тільки до нас, бо у нас всі чотири Mazda є таких, і всі вони чотири проходять етапи підготовки, а саме технічне обслуговування, детейлінг, і на виході авто стає таким, як моя жінка, яка не буде вам морочити голову, аби як. Конкретно, по суті, да? Всім гарного дня.